Доброго дня всім. Субота, 20 травня. Ринок Почайна. Вийшов на прогулянку. Бажаю вам гарного перегляду і гарного настрою. Чайник. Довбиш. Ціна 70 гривень. Друзі, дуже красивий чайник. Я би просив вас, підскажіть, будь ласка, по клейму. Чи є клеймо? Ціна 80 гривень. Молочник. Крем ГС. Ціна 60 гривень просять. Такий великий чайник хочу вам продемонструвати. 100 гривень просять. Кавовий сервіз. Довбиш. Ціна 120 гривень. Три чашки і 4 блюдця. Кавова чашка. Ручний розпис. Баранівка клеймо. Але є тріщинки. Красиво. Полонне клеймо. Ціна 30 гривень просять.
Да ты скажи, что еще нет.
Соусниця.
Слышишь, говорю, ну, посочувствовал за голоса.
Вазка Буди. Будянський фаянсовий завод.
Да, вот, а ты знал вот, да.
Ціна 80 гривень.
Ну, так, конечно, знал. Я был 3 года перевозил, чего ж не знал. Я говорю, прими за брата сочувствие. Ну.
Я понял, Серег, дай раз, 5 минут и все.
Сейчас, дай, тогда я скажу.
Оселедниця. Запилена, але дуже гарна. Клеймо подивимося. Дульово, 89 рік.
Кто здесь продавец?
Ціна 40 гривень.
Чемодан продается? Почем?
Чайна пара. Друзі, підскажіть, будь ласка, що за клеймо. Разом з блюдцем ціна 50 гривень.
А я у вас такой целый набор
А вот это,
Чайник.
взяла.
ну, надо еще вот эти взять.
Помните, был у вас там где-то недели три?
То не меня.
Я... Да у вас я брала.
Что?
Городниця 300 гривень коштує.
По 20. Смотрите, тогда будет 150, 200 и вот эти по 100.
А вот это вазочка.
И вот это 200.
Кавовий набір. Чашечки без клейма. Чайничок такий маленький в мініатюрі. Також без клейма. Ціна його 200 гривень. Фарфорові статуетки. ЛФЗ клеймо. Коштує 200 гривень. Київ. Ціна 100 гривень. Але трошки є сколик. Хочу вам ще показати такого дракончика. Дульово клеймо. 87 рік. Ціна його 250 гривень. Статуетка гарна така. Із серії дитинства. Без клейма. Ціна 500 гривень.
Усилитель или колонки?
Друзі, продовжую огляд. Сьогодні день досить жаркий.
Та ні, у мене ззаду ресори, у мене ззаду ресори.
Є цікаві знахідки. В кінці відео вам обов'язково покажу. Всім бажаю гарного перегляду. Тарілочка. Буде. Ціна 30 гривень. Тарілочка Олімпійський мішка. Буде. Ціна 150 гривень. Така маленька вазочка. Красива. Клеймо Коростень. Колекційний стан її. Ціна 400 гривень просять. Сувенірчик. Такий. Клеймо я не можу розібрати. Яку ціну? Яку ціну? 50 гривень просять. І така ваза
А що там в пакеті у вас?
сувенірна 20 гривень. Угу. Тарілочки. Клеймо Буди. Ціна однієї тарілки 50 гривень. Повернувся з Почайної. Хочу вам продемонструвати свої знахідки. Отже, будь ласка, кавник, ручний розпис, Він зовсім новий. Клеймо Полонського фарфорового заводу відповідає періоду 1980-1990 рік. Розміри: висота без кришечки 19 см. Хто буде цікавитися, ціна його 120 гривень. Будь ласка. Наступна знахідка. Чайник-заварник. Дивіться, бачите, сіточка всередині. Він в гарному стані. Також бачимо ручний розпис. Клеймо Баранівського порцелянового заводу. Відповідає періоду 70-х-90-х років. Розмір його 12,5 см, висота без кришечки. Кого буде цікавить, коштує 120 гривень. Будь ласка. Наступний виріб молочник. Баранівка. Також ручний розпис. Клеймо відповідає 1970-1990 рокам. Він куплений під замовлення, вже проданий. Наступний виріб досить рідкісна цукорниця. Дивимося клеймо Баранівка, Баранівський порцеляновий завод. Клеймо відповідає 50-м рокам. Розмір, висота цукорниці 10 см без кришечки. Зображення букет квітів. Але в ньому є маленький нюансик. Є сколик. От, будь ласка, вам демонструю, якщо видно на камеру. От. Але він незначний, кого буде цікавити дана річ, будь ласка, 120 гривень коштує. Кришечка рідна, в цілому в гарному стані.
Наступна знахідка – чайні пари Довбишевського фарфорового заводу. Я її назвав Берізка. Фарфор досить тонесенький. Бачимо масивний кантик типу позолоти всередині чашки, ручка також позолоті. Коронка на дні чашечки також в позолоті. Подивимося клеймо. Будь ласка, відповідає періоду 1970-1990 рокам. Навіть ми бачимо, що стоїть клеймо знак якості. Блюдце також з клеймом, знаком якості. Дивимося, коронка типу позолоти. <clears throat> Розмір самої чашки, діаметр 9,5 см, висота 6,5 см. Розмір блюдця, діаметр 14 см, висота 2,5. Кого буде цікавити, одна чайна пара коштує 150 гривень. Наступна знахідка – кавова трійка. Називається «Роза». Клеймо подивимося Баранівського порцелянового заводу. Відповідає періоду 1970-1990 рокам. Зображення квіточка. Будь ласка, блюдце. Та підставна тарілочка така. Кого буде цікавити, ціна 80 гривень коштує. Якщо когось буде цікавити, то є ще до них кавник, який йде комплектний, але мені ще треба з'їздити його викупити. Ціна кавника буде коштувати 130 гривень. Наступна знахідка – цукорниця. Досить рідкісна, цікава знахідка, будь ласка, демонструю. Дивимося на клеймо. Городницький фарфоровий завод. Клеймо відповідає 1950-1960 рокам. Розмір її 8,5 см без кришечки.
Але в неї є маленький дефектик. У верхній частині кріплення ручки є тріщинка. Я зараз вам продемонструю, якщо буде на відео видно, от, будь ласка. Але на функціонал не впливає. Хочу відмітити рідкісність такого типу чайного сервізу. Навіть коли ви задасте в Google словосполучення «Городницький фарфоровий завод», то Вікіпедія вам видасть інформацію саме із цієї серії зображення чайну пару. Отже, кого буде цікавити цукорниця, ціна її 120 гривень. Да, ще хочу відмітити, що кришечка не рідна. Наступна знахідка – гірчичниця. Або можна використовувати її як вазочка. Дивимося клеймо Будянського фаянсового заводу. Вона від столового сервізу. Їх є два типи таких одинакових столових сервіза. Один червоний, інший в синьому кольорі. Клеймо, будь ласка, відповідає 1950-60 рокам. Розмір її висота 11 см. Ціна 150 гривень буде коштувати. І остання моя знахідка – це під замовлення. Така тарілочка, мисочка. Дивимося, Баранівський порцеляновий завод, клеймо. Вона вже продана, але людина збирає столовий сервіз і тому не може досить довгий час знайти, зробила замовлення. І мені пощастило її знайти, будь ласочка. Така гарненька річ. Друзі, будь ласка, не забувайте підписуватись на мій канал, ставити вподобайки, коментувати. Дякую, що були разом зі мною. До зустрічі!